Як поставити лампочки ось такі торгової марки DECARO, ось такі лампочки. Замість штатних лампочок. Зараз ми з вами це зробимо на прикладі фари від Opel Vectra B, залишків фари і фари від Fiat Doblo. Звичайно, мені легше, фара знята. Для того, щоб добратися до лампочки, ось наша фара, це внутрішня секція. Знімаємо захисний ковпачок, він тут був гумовий. І ми бачимо лампочку, але тут не зважайте, тут вже нема частинки з проводами колодки. До цієї лампочки підходив, мав підходити один проводок, ось він центральний, центральна клемка, а другий проводочок от сюди на корпус. І таким чином йшло живлення. Проводочки ми знімаємо, і тоді ми бачимо ось цю проволочку пружну. І от вона тут один крючок, тут другий крючок. Ми нажимаємо і відводимо, нажимаємо і відводимо. Тоді ми відкриваємо. Лампочку ми достаємо. Ось вона. Як вона стояла, ось цим, цією лискою донизу. Якщо б вона стояла на автомобілі, лискою доверху. За колбу не тримаємо, тому що це галогенка. Беремо лампочку світлодіодну. Тут пупсиків нема, але лиска тут все одно є. Ставимо її на місце. Провернути ми її не зможемо. Є тут певна особливість саме конкретно цієї фари. Бачите, там прямокутник, ми її провернути ніяк не зможемо. В ідеалі її би було поставити ось так, вертикально, бо тут два джерела світла. У галогенки воно одне, тому яким боком вона стоїть байдуже, але установка не передбачає абсолютно ніяких змін. Защолкуємо один бік, защолкуємо інший бік. Все пробуємо, нічого не качається, все стоїть нормально. Під'єднуємо проводочок маси сюди, проводочок плюса сюди, і наша лампочка буде світити. Ніяких доробок, нічого переробляти і вдосконалювати не потрібно. Тепер на прикладі фари від FiatDoblo зробимо ту саму процедуру. Ось вона зовнішня частинка, ось це внутрішня. Тут, як правило, стоїть лампочка H один, хоча на моєму Doblo і тут H сім, і тут H сім, але то скоріш виняток. Знімаємо кришку, тут у нас є Open-Close стрілочки, і ми добираємося до нашої лампочки. Конкретно на цій фарі є особливість підключення. Я трошки пізніше розкажу. Знімаємо колодку, ось так от рухаючи. Прибираємо в сторонку, щоб не мішало, і у нас тут оця от фіксуюча проволока пружна. Ми її в сторонку відводимо. Тут у нас дзьобик, виводимо зачеплення, і лампочка у нас в руках. Тут у нас оця лиска ось так в цю сторону. Ми правильно за колбу не чіпаємо, це галоген. Беремо лампочку, ставимо її в ту саму сторону лискою. Бачите, ми її ось так просто не вставимо, тому що квадратний отвір нам не дасть. В лампочки нема пупсиків, тому що її і крутити не потрібно, і в принципі лиска нас збазує. Поставили ми лампочку і тепер притискаємо і защолкуємо ось таким чином.
Ось воно не так стало, як я хотів, але лампочка не рухається. Особливість. Центральний проводочок, ось там клемка. Зовні, бачите, ізольовано, це мінус. Там плюс, це мінус. В даному випадку все стає на свої місця, тому що оці от ліпісточки, ці губки будуть торкатися і повинні зайти на металеву частину нашої лампочки. Ось я її надавив, з характерним хрустом вона зайшла, сіла. І тут навіть не треба перевіряти полярність. По-любому плюс іде в центр лампочки, мінус на корпус. Ось так, без всяких доробок у нас все стає. Лампочка без кулера. Все стало на своє місце. Якось так. В принципі, цю лампочку можна і так поставити. Вона стає тільки вертикально, так, напевно, буде краще, тому що ось це от колінце цього дроту буде тут правильно, так воно тікало через лиску, отак трошки важче, але зробити можна. Не все так виходить на камеру, як я кажу. От так от притримую. Цим пальцем ми зачеплення. Все одно тут пружність своє діло робить, але лампочка тримається без проблем. Чому я її доставав, хотів вам продемонструвати. Ось через ізолятор. Отак от вам видно. Тут у нас все сідає. Хоп, і є контакт і всередині, і зовні. І нічого з проводкою не потрібно тут мудрувати.